Повідомлень: Німеччина вводить жорсткішу міграційну політику та зменшує фінансування для шукачів притулку. Про це заявив канцлер Ф Р Н Олаф Шольц. За його словами, уряд планує додатково заощадити близько одного мільярда євро за рахунок скорочення пільг для шукачів притулку. Також урядовці погодили заходи, які полегшать депортацію мігрантів і зроблять країну менш привабливою. Ця заява різко констра- е, контрастує з політикою відкритих дверей, яка, власне, активно проводилася колишньою канцлеркою пані Меркель.
Ich will
Я не хочу вживати гучних слів, але вважаю, що це історичний момент на тлі великих загроз, пов'язаних з появою великої кількості мігрантів, в тому числі нелегальних, нам довелося плідно попрацювати на всіх державних рівнях.
doch sagen, dass dass wir
Люди очікують від нас вирішення цього питання. Мета полягає в тому, аби запити про надання притулку опрацьовувалися в центрі первинного прийому, а рішення вже прийматиме федеральне відомство з питань міграції та біженців.
von uns.